Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Люба про книги. Сьогодні не буде повноцінного відео, тому що я приїхала <laughs> до себе додому і тут трошки тяжко, тому що багато роботи, але не хочу вас обділяти, тому вирішила вам показати книги, які я взяла з собою у село та із бібліотеки. Починаємо ми з книги «Жага» Тресі Вульф. Я вже почала її читати, у мене навіть є стікери. Як ви знаєте, це про вампірів, про монстрів і про дівчину, яка приїхала після трагедії у цю академію, щоб там вчитися і прожити до свого вісімнадцятиліття. Цікаво, мені подобається, але я трішки втомилася від жанру фентезі, тому вирішила взяти інші книги у бібліотеці. Перейдемо ми до книги та-да-да-да. Іларіон Павлюк. Я бачу, вас цікавить пітьма. Дуже давно хотіла її прочитати. Вона мене інтригувала постійно, я до неї тягнулася, але ціна на неї дуже кусається. Я довго думала, а коли я приїхала в бібліотеку і побачила цю книгу, кажу, давайте я вже буду її читати. Дуже рада, вже розпочала, мені поки подобається. Як ви знаєте, Іларіон Павлюк здебільшого пише детективи. Я читала його вже «Білий попіл», мені сподобався, тому я перейшла відразу на цю. Багато очікувань насправді, бо чула багато чудових відгуків і планується, що і у мене буде він. Я насправді анотації майже не знаю, тому що не дуже цікавилася цим, знаю, що мені сподобається. Ось, але знаю, що тут має щось бути міфічне та загадкове, а також будуть події відбуватися у селі. Тому я вже читаю. <laughs> Далі остання книга вже в цьому списку Катерини Ліпс «Таємниця у спадок». Майже нічого про неї не знаю, тому що все ж таки бібліотечна. І не, не то, щоб я хотіла дуже її читати, але мене заінтригувала одна деталька в анотації, що цьому молодому юнаку передається в спадок земля, на якій виявляється будинок з привидами. Точно, я ж люблю містику. <laughs> Це просто моє. Ось, але тут не тільки вона буде, тут буде і кохання, тому що він зустрічає цю юну дівчину, і виявляється, це його кохання на все життя. Що там буде, не знаю. Коли будуть відгуки на ці книги, теж не знаю, тому що, ну, в мене постійно якісь там справи, туди-сюди бігаю. Таке відео, не сумуйте, бувайте.